Домашні улюбленці. Я сам особисто не маю тварин, але помітив таку взагалі проблему в нашій країні, що е, кількість людей з собаками росте, а місць для вигулу собак е, взагалі не зростає. Ну, їх просто майже не існує. І мені здається, що це дійсно проблема, тому що потрібно якісь робити як міні-парки для тварин, де господарі можуть вільно там е, ходити зі своїми собаками і не боятися про те, що їм там скажуть, чому без намордника, або тут не можна вигулювати собак і так далі. Ну, цим питанням потрібно зайнятися, тому що е, з кожним роком ця кількість людей з тваринами росте, і в території в нас, по суті, вистачає, щоб будувати якісь міні-парки. Навіть взяти якісь глобальні величезні парки, якщо там забрати навіть одну четверту частину і огородити парканом, то я думаю, що е, нікому від цього погано не буде. Тому, на мою думку, потрібно цим направленням зайнятися е, державі, е, бо, ну, все-таки дійсно ця проблема є, і від неї нікуди не дітися, і люди не можуть щас взяти, взяти просто там тварин і кудись там віддати, відвести, щоб вони зникли і так далі. Тому потрібно е, все-таки на це звернути увагу. Я надію, що е, в майбутньому цим будуть займатися більш глобально і будуть відноситись до цього більш серйозно. Тому, якщо ви підтримуєте мою ідею, ставте лайк, діліться в коментарях, можливо, своїми ідеями, я з радістю їх прочитаю.